Представтесь, будь ласка.
Я Бондар Олена Володимирівна.
З якими скаргами ви звернулися в лічницю сестер Похмурських?
У мене був гастроптоз. Почалося все з того, що мені зробили імплантацію, зачепили нерв, і відтоді в мене порушилося все травлення. Я схудла на десять кілограм. Потім я почала відчувати, що при підйомах тяжких речей в мене виникає біль, тахікардія. Все, пішла підшлункова, жов...
Так.
заблокувався жовчовідтік, тому що там були дієти, де я виключала майже жири, так, я не могла потім їсти, не перетравлювати ні білок, ні м'ясо, нічого.
Жири.
І воно так усугубило.
Якими методами лікувалися в лічниці сестер Похмурських і який результат після того?
Це був масаж живота, вісцеральний масаж, баночки, п'явочки.
Вісцер. Так.
І я дуже задоволена.